У кожного є мінімум одна історія про українських артистів, що стали світовими зірками, а вдома невідомі. Флешгоре Хелон Джинджер. У моєму серці особливе місце займає наш золотий емо-козак Денис Шафоростов. Легенда, який двічі став зіркою і двічі все промахав. Сідайте згадувати зі мною найкращу україно-американську метал-драму сучасності. Хто дивиться цей відос з гітарою, піднастройте звучок зараз на джент, накрутіть волюми і требле, починається вечірній Анбернік. Небилиця у стилі Гая Річі розпочинається у місті Маріуполь, де у дві тисячі п'ятому році сформувався колектив Pictures Inside of Me, який за наступні п'ять років взяв усі ачівки українського метал-гурта, виступ на руїнації, розігрів заморських гостів на Росії, записали альбом на лейблі «Інша музика», ну і розпалися, звісно. Коли основний склад Pictures Inside of Me розійшовся із лідером гурту Сергієм Кравченко, на YouTube як останній fuck you Серега залив нову пісню «Тесла», де на відміні від жорсткого металкору був популярний на той час програш у стилі дискотека і тіктонік. Олди пам'ятають, що у дві тисячі десятому році поставити у метал пісню «Транс» вважалося чимось прогресивним і крутим. Серега після Тесли грозився, що зараз наробить таких пісень кучу англійською мовою і стане famous, що означає відомий по-англійськи. Поки Кравченко підкорював Україну і Росію, ютубер above ninety-two, якого я далі пропоную називати просто Денчик, році так у дві тисячі десятому декілька раз успішно залетів у тренди Ютубу із своїми гітарними та вокальними каверами на пісні гуртів Asking Alexandria, I See Stars, Attack Attack та інших заграничних пост-хардкорів із дискотекою. Молодому перчику із Харцизька тисячі коментаторів, як і під моїми відео, говорили «Pretty boy, come to Brazil». Ну і звісно, коли ж ти вже створиш власний гурт. Заморські коментатори були не в курсі, що донецький Денис уже взяв на той час багато ачівок українського метал-музиканта. Встиг пограти у руському гурті «Орігамі», розісратись із кацапами і повернутися із заробітків на батьківщину із новим курсом на Америку. Пробивний Шафоростов шляхом спамінгу людей повідомленнями у соцмережах зміг випросити гостьовий вокал Жоні Франка із «Атак Атак» і їх спільна пісня Заявила на увесь світ: дивіться, що тут у нас в Україні робиться. Це ж пост-хардкор. Якщо такий неочікуваний дует вас ще не здивував, тримайте щелепу обома руками, бо далі там іще неймовірніше. Після дуету випустили кліп Make It Precious, де донецькі і уже знайомі нам маріупольські лідери у джинсах із Барабашово усі ковбасять у гаражі метал із тіктоніком. Альона Винницька із Віагри та Харчишин із Другої ріки за ту пісню особисто вручили Денису і пацанам на телевізорі баночку Туборга, а на Ютубі гаражний кліп через феномен хайпового Дена став дуже вірусним. На хлопців, як у казці, посипались пропозиції від американських лейблів. Жениться вирішили на Sumerian Records, щоб бути в обоймі з I C Stars, Asking Alexandria та іншими крутими постхардкорщиками. Пацанам зробили візи, і новий гурт Дениса та Серьоги Make Me Famous поїхав підкорювати Америку і світ. У інтернеті я і сотні тисяч інших молодих людей з китайськими гітарами заздрили успіху Денчика. Уяви, і ти, і він починали займатися в один час. Тоже кавери якісь грали, але я все ще нічого зіграти не можу, а він уже американська зірка. Обідно було усім. Це що виходить, треба було більше займатися чи що? Уже там, в Америці, чуваки зняли кліп Blind Date сто один. За сюжетом там підлі дівки напоїли і роздягли козаків, а у кінці вони усі мусять голі грати брейкдаун на сцені, закриваючи гітарою пісюн. І це ще не усі гітари є, подивись на Кравченка. Хто зрозумів прихований смисл цього відео, поставте лайк. А якщо у вас у процесі перегляду сталася людина прямоходяча Homo erectus, напишіть коментар під цим відео, чи пам'ятаєте Денчика і його гурт. Що пам'ятаєте? Ну і так от мислі відволічуться, і можливо воно само якось заспокоїться. Хто хотів написати коментар «Вечірній Анбернік Pretty Boy Please Come to Brazil», от теж зараз гарний час. Далі на нас скинули дебютний альбом гурту It's Now or Never з амбітною, багатозначною назвою і купою пісень, із яких мені оця от подобалась, наприклад. Як це часто буває, навколо бедбоїв були скандали. Злі язики розповідали, що гурт Дена якимось чином написав музику, трішечки схожу на музику Asking Alexandria. Тут уже на ваш розсуд, схоже чи ні. Більше за всіх в інтернеті горіли хороші руські, що захлиналися гамном в коментарях, називали Шафоростова фамільярно Шафор, Шифер і Клаудією Шифер навіть, бо ніхто не міг витерпіти успіху Денчика. Чому замість того, щоб грати в орігамі, він грає в якійсь там Америці як лох? Що за чамар такий?
Співак, гітарист, емобой і бізнесмен Денис Шафоростов на зло коментаторам крутився в Америці дай Боже. То його гурт спонсорують гітари Шектер, то він з кимось пішов на пиво, вони тепер ендорсери і ес пі. Бізнес-жилка нашого земляка, за його власними словами, вражала за бугром тупо усіх. Інші мужики, типу лідера Кравченка, Сергія Хохлова, що потім теж виявиться лідером, та Джиммі Роуза, прямо так публічно бізнесом не займалися, але тягали апаратуру, усі разом грали американські концерти, і на горизонті були лише щастя і успіх, бо пацани тримались купки, як яйця, самі знаєте чого. Одного літнього дня у офіційній спільноті лідер Серж Кравченко від імені усього гурту зробив заяву, що лідер Денис не хороший хлопчик, занадто амбітний, хоче більше грошей за те, що він головна зірка, апаратуру свою не таскає, і за всі ці гріхи гурт його вигнав. Ден уже летить додому в одних трусах із гітарою, як у кліпі, а тур вони якось закінчують без нього і без вокалу. І це він сам у всьому винуватий. Русня та декілька наших дурачків у пабліках була тоді в екстазі. Отак тобі і надо, шафер і шифер, кидала. Ден десь у себе написав, що пацани всіх обманюють, попки брудні у них, а він справжній лідер. Але у то тоді повірили хіба що якісь дівки у Бразилії. У тому конфлікті прості пацани, що віджали у Дениса гурт, сприймалися як наші, а Шафоростов чомусь був злодій емобой. Основний склад Make Me Famous сколотив новий чоловічий гурт Oceans Red, які дуже швидко випустили Harlem Shake відео. Ставте лайк, якщо згадали Harlem Shake, а також дві нові пісні Blood і Secret Window. Також було запущено Indiegogo збір грошей на альбом і на пропитання, куди я студентом відправив пару гривень зі стіпушки, і мені з Америки подарували майку з автографами. Я її в КПІшному гуртожитку носив, от зберіглась така фотка, не смійтесь, пацани. Водночас із тим Денчик сформував команду Down and Dirty і випустив пісню Move It, на кліпі до якої зараз десять мільйонів переглядів. Ось так в Україні українські пацани лабали сучасний метальчик світового рівня. Тупо кайф, я вважаю. Уся ця чудова нова музика використовувала частину невипущеного матеріалу, чи то Make Me Famous, чи може навіть Pictures Inside of Me, але те, як Кравченко свою випустив на тиждень першим, Дениса звинуватили, що він знову все украв. Докопались до цього куска у Дена. Бо у Кравченка у новій пісні такий фрагмент теж був.
Кому цікаво, і нові пісні Кравченка і Дениса використовували фрагменти і напрацювання із їх старого спільного невипущеного трека. Але русня у пабліку Пе Ха Ка Гайс раділа, що Шафор усьо украв, і щодня постила голосування, який же ж гурт вийде переможцем із цієї американо-української срачки, і чи хоч один із них залишиться famous. Гурт Oceans Red випустив іпішку і заглох. Українська його частина, тобто усі, окрім барабанщика, повернулися жити додому, до мами. А новий лідер гурту Сергій Хохлов зробив заяву, що Кравченко багато хворіє, для гурту нічого півроку не робив, апаратуру за станом здоров'я, мабуть, більше тягать не зможе, і тому він з гурту йде, а вони знайшли собі нового співака і Сержу бажають удачі. З новим співаком випустили альбом у стилі Coldplay.
Is this who we are? We're forgetting home.
Зіграли концерт у Бінго, і на цьому все остаточно закінчилось. Кравченко заявив, що починає нову електронну кар'єру як діджей ес джей Ocean і стане дуже відомим так. Але переглядів на його каналі було в сто раз менше, бо хайп і момент уже було просрано. Гурт Down and Dirty Шафоростова навіть із десятьма мільйонами переглядів теж призупинився. Через те, що з британського гурту Asking Alexandria пішов їх фронтмен Дені Ворсноп. Дені набрид метал, бо він дуже рано відкрив усі його ачівки, через що еміратський бритос вирішив стати рокером із новим супер-рок-гуртом. Заміняти зірку і грати сто тисяч концертів по всьому світу запросили нашого козака Дениса Шафоростова, що встиг там з усіма передружитися в Америці, як справжній бізнесмен. Русня ВКонтакті всиралася, палила футболки і диски і рвала волосся на жопі, бо український Шафор знову всіх переграв. Було класно. А інші прихильники гурту Asking Alexandria зустріли Денчика дуже тепло. Дені Ворсноп стомився від металу і ще до того, як пішов з гурту і на концертах часто халтурив. Наш Денчик, на відміну від Бритоса, випив живчик і заряджав наживо так, як гурт тільки на записі колись звучав. Альбом The Black випустили у шістнадцятому році, де Шафор був співавтором і вже повноцінним учасником. Оцінки були непогані, а у пресі Бенчик і Денчик стали як Біба і Боба, найкращими друзями і бро. Далі усім мало світити лише щастя і успіх.
Рокерська кар'єра Дені Ворснопа не пішла. Арабських нафтових грошей влупили в його розкрутку нормально, але на концерти у стилі чоловічий рок для чоловіків молодь не ходила, бо нікому воно не всралося. А усі гроші в молодіжних концертах. Тому одного прекрасного дня у пабліку Asking Alexandria написали: «Гарна новина! Дені повертається у гурт, бо йому потрібні гроші. А Денчику бажають усього найкращого і нехай щастить». Історію бритоси розповідали дуже дивну, наче наш Ден у шістнадцятому році мовчки голий з гітарою поїхав в Україну, вимкнув телефон, перестав усім відповідати на їх повідомлення і сказав, що він тут самий главний і хоче всі гроші гурту. Як це він міг сказати, якщо він не відповідав на повідомлення, я не знаю. Знаю тільки, що хороший друг рокер прийшов бритосам на порятунок, врятував своїх пацанів і нам це продали як велику перемогу. Русня запустила черговий цикл хайпових відео, де обсирали Дена. А я пам'ятаю, що теж сприйняв це як покращення, типу оригінальний співак, вокаліст повернувся в рідний гурт. Дені Уорсноп наш західний партнер. На ненадійних західних партнерів Денис не ображався, сказав, що ніяких обід немає. В шістнадцятому році в Україні вже два роки як війна була, і він хоче провести якийсь час із сім'єю, а не на заробітках, так що воно, мабуть, все на краще. І навіть якщо гурт його попер, він хоче зберегти з усіма нормальні відносини, щоб далі заробляти із своїм черговим новим українським гуртом американські гроші. На цьому, на мій превеликий жаль, ефект Шафоростова та його надприродний хайп кудись пропали, і успішний успіх закінчився. Де вони всі зараз, успішні чи ні, я, звісно, сказати не можу. Знаю, що діджей ес джей Ocean на свій той самий YouTube канал заливає відоси із Diablo чотири і Warcraft, грає в комп, короче. Час від часу на каналі з'являються ностальгічні відео із їх року в Америці, і як там все було класно. Гітарист Джиммі Роуз грає в комп на Твічі, і час від часу на каналі і у нього з'являються такі ностальгічні відео. Американський барабанщик Дасті Болс має канал на Ютубі, де він учить усіх, як записати свій метал. Моє улюблене його відео – це «Я і мій трирічний син граємо метал». Молодці. Ну а що ж там Денчик? За останні сім років Ден пробував запускати іще десять різних гуртів. Робив руський естрадний поп-реп із піснею «Стоф, дітка, покажи язик», про яку найкраще сказали на ютубі бразильці коментарем «Don't come to Brazil». Нічого із цього не пішло. Час від часу ставались якісь конфузи, то Денис знову випустить нову пісню у стилі Asking Alexandria, а Asking Alexandria уже два роки тому ту пісню випустили, то хтось якусь картинку десь скачав. Росіяни, звісно, кричали «Вор», але доведіть мені, що Денис сам не написав ту пісню в шістнадцятому, коли вони працювали над The Black. А Дені її просто переробив після цього. Британський співак американського кантрі із Еміратів у мене особисто зараз довіри не викликає.
Найбільший актив і надбання Дениса на сьогодні – це купа руських хейтерів на Ютубі, що до сих пір збирають сотні тисяч переглядів щоразу, як випустять якесь відео, де обісрали Денчика. У людей прям ціла кар'єра на нашому Денисі побудована, самі вони нічого в житті не досягли, стерв'ятники і клоуни. І вони, і ті, хто це дивиться. Пішли вони. Які мої з цього приводу думки і мислі? Традиційно у рубриці «Думки і мислі» на каналі Вечірній Анбернік. По-перше, Денис наш, ніде не каже і не казав, що він руський, завжди гордо заявляє: я українець з України. Про те, що в Україні з чотирнадцятого року війна була, він говорив, ніякого гамна, я вважаю, за ним не водиться. А реп колись і ем це Еставес, і Альона Аль-Каїда записували, і нічого. По-друге, дуже жаль, що нічого не вийшло ні у Make Me Famous, ні у всіх інших колективів, бо музон всюди непоганий, колись був світової якості і актуальний на той час. Пацани талановиті, і якщо хтось з учасників зараз дивиться цей відос, пацантре, великий респект вам усім. Якщо десь я з гумором перегнув, прошу вибачення, я ні в якому разі не хотів глузувати ні з кого. Поважаю і захоплююсь вашими досягненнями без жартів. Ну і третя думка і мисль полягає у тому, що російський медіапростір і в Києві багато кого тоді налаштував проти нашого Дениса. На концертах менш відомі пацани із чолками тоді противно сміялися із Шафоростова, як на Росії сміються, і чомусь не розуміли, що Денчик наш. Нам, блін, і Дасті Болс був наш, і Дені Ворсноп був наш, і от тільки Денис чомусь не наш був, і глузували всі з нього. Це бред і неправильно. Якби у мене була машина часу, дідуля Анбернік купив би біткоін, перенісся би в дві тисячі дванадцятий в Америку і передав би пацанам, щоб тримались кубки, як, ну ви поняли, і щоб біткоін теж купили. А нашим у клубі Індастріал на концерті сказав би: не гоніть на Дена, Ден наш. Ну і отаке от вийшло відео. Якщо вам сподобався цей відос, поставте лайк і напишіть коментар, пам'ятаєте ви щось з цього чи ні. Які ще є українські виконавці, які мали успіх у світі, а вдома про них ніхто не говорить. Особиста подяка спонсорам каналу. Євген, Рудий, Undefined, Name, Володимир, Ух, Костенко, The Dem, Трейн, Ватерман, Влад СЛК, Алекс Алексов, Калуджин, Централ Ріф, Руслан Царенко, Ельджеріко, Слевен Бі, Семен, Маріл Кайн, Умберто Еко, Тайлер Артеріан. Що щас буде? Дискотека. Алекс Дарт, Звенигородський, Денчик, Ярослав, Деніел, Ticket for an Airplane.
Хто хоче приєднатися до цих вельми шановних панів і леді, вступайте у спонсорську програму «Чернігівське біле», де відоси можна дивитись раніше і виходить бонусний контент. А на цьому усім, кого я особисто не побачу цього року, уже хлопці і дівчата, хочу привітати вас із наступаючими святами, з Новим роком, з Різдвом. Надіюся, що наступний рік буде. І дай Бог, що в ньому будемо ми. А там далі подивимось. Я думаю, будуть якісь і гарні новини, дай Боже. Дякую усім, хто дивиться відос, хто ставить лайк, хто пише комент. До наступної зустрічі вже в дві тисячі двадцять шостому році. На цьому я усіх обіймаю. З вами був вечірній Анбернік.